Не встигли аграрії зерно зібрати, як уже розпочали посівну. Зокрема, озимого ріпаку посіяли більше половини запланованих площ. І хоч погодні умови сприятливі для сходів, проте експерти запевняють, для успішної зимівлі рослинам потрібен додатковий захист. А от чим саме захистити посіви, розповість рубрика «Аптека садівника».
Рясні опади не завжди позитивний фактор для зернових. Регулярні дощі навіть шкодять рослинам. Грибок, падалиця та переростання – те, від чого страждають посіви аграріїв. Тому експерти радять контролювати ріст рослин в цей період спеціальним препаратом.
Призупинити процеси, які проходять в рослині, процеси фотосинтезу, процеси накопичення цукрів і так далі. Призупинити, не зупинити, а призупинити. Тобто рослина буде продовжувати далі рости, проходити свої етапи органогенезу, але при цьому не так швидко. Тобто це дозволить її стримати і дозволить певною мірою в оптимальній фазі війти в зиму.
Щоб рослини змогли безпечно перезимувати, раз на рік посіви потрібно обробляти регуляторами росту. Ріпак обробляти восени, зернові навесні. Регулятори призупиняють ріст рослин, зміцнюють стебло та блокують появу різних захворювань.
Сам по собі берегиня включає діючу речовину хлормекват хлорид. А хлормекват хлорид є специфічним це гормоном росту ауксину і гібереліну. Тобто це фітогормони, які відповідають і які допомагають цій рослині зростати, розвиватися кореневій системі, розвиватися вегетативній маси. Тобто вони, ці фітогормони, вони деякою мірою її це блокують і за рахунок цього сповільнюється ріст.
Тож регулятори росту не токсичні і не шкодять ні навколишньому середовищу, ні майбутньому врожаю.